Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на пристрій для заряджання акумуляторів LiitoKala Engineer Lii п'ятсот. Вигляд бачите на екрані. Цей пристрій досить масивний, зразу кажу, і ви це самі бачите. По-друге, він заточений під універсальність і під, під те, що ним буде користуватися людина, яка має потребу заряджати різні види хімії, різні типу розміри. Тобто, я б сказав би, не зовсім для домашнього заряджання або хоча б для продвинутого юзера. Отже, на задній кришці показано, які саме хімії вони підтримує, а саме ніті, е, нікель-магній, нікель-кадмій, а також літій-іон. Причому батарейки як пальчикові, так і мізинчикові, а також літій-іонні, дуже багато різних розмірів. Я навіть всі не тримав в руках, але можу сказати, що особисто я за весь час, поки ним користуюсь, це десь три роки, я тільки заряджав дві ашки, три ашки, а також вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що часто використовується в різних ліхтариках і так далі. Отже, цьому я ставлю плюс, тому що багато типу розмірів, і він справді підійде майже до всього, якщо не до всього, що ви купите в магазині. Отже, давайте покажу, як він в роботі. Вмикаю його через блок живлення, який йде в комплекті. Бачимо лед екран. Тут на самому початку можна вибрати струм триста, п'ятсот, сімсот або тисячу. Що круто, що цей пристрій сам визначає хімію, а отже і процес заряджання. Не треба вибирати, які це хімія чи типу розмір. До речі, по типу розміру дуже просто. Ця річ бігає на пружинках, а отже все вміщається. Крім того, що круто, що в різні роз'єми можна вставити пальчикові, мізинчикові, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і воно буде робити незалежно. Також слід відмітити, що на екрані є багато інформації, поточна напруга батарейки, скільки, наскільки вийшло її зарядити за цей час, власне, скільки вона часу заряджається, а також внутрішній опір батарейки. І ця інформація, в принципі, цікава для досвідченого юзера або для інженера, але аж ніяк не для ну, звичайного побутового користувача. Тому я скажу так, це не плюс і не мінус, але звичайному юзеру можна взяти щось простіше, скажімо так. Що ще прикольно, що, по-перше, тут є різні захисти від там короткого замикання, перерозряду і так далі. Тобто в плані безпеки все супер. А, і, що прикольно, тут є функція тестування. І, от, наприклад, fast test, і вона буде розряджати, а іноді заряджати батарейку, щоб визначити швидко її розмір. А також є, ну, скажімо так, більш довге тестування і, відповідно, більш точне. Навіщо це треба? Для того, щоб, можливо, ви купили батарейки і хочете знати, чи обманув вас продавець, чи ні, чи виробник. І в результаті ви можете запустити цей тест, який буде бігти, зразу скажу, не короткий проміжок часу, кілька годин. І щоб знати, чи справді, наприклад, Duracell дані мають дві з половиною тисячі міліампер годин. Тому що часто недобросовісні виробники не Duracell пишуть одну цифру, а по факту батарея може бути в два рази менше, припустимо, так? От такий нюанс. Ну і в цілому ще є прикольна фіча, називається Powerbank, яка заключається в тому, що якщо вставити ті самі вісімнадцять шістсот п'ятдесят або іншу літій-іонну батарею, тобто не оці батарейки, які ви бачите перед екраном, нікель-магнієві, то цей пристрій буде слугувати як павербанк. Ви сюди вставляєте шнур від вашого телефона, чи настільної лампи, чи так далі. І, в принципі, цей пристрій автоматично буде е- підвищувати напругу, чи там понижувати, в залежності, скільки батареї ви вставите, <clears throat> і видавати п'ять вольт на ваші домашні пристрої. Я цим користувався, скажу так, це прикольна фіча, коли у вас є багато цих вісімнадцять шістсот п'ятдесят в Blackout, але, скажімо так, тільки заради цього не варто купувати цей пристрій, тому що павербанком, звичайно, набагато зручніше користуватися. Але це приємний бонус.
В цілому, щоб скласти моє враження від цього пристрою, хочу сказати таке. Пристрій універсальний, професійний, масивний і негарний в цілому, я вважаю. Тому він класно підійде для інженерів, для тих, хто класно розбирається в всій хімії, типу розмірах, в якого багато різних батарейок. Але от, наприклад, для звичайного домашнього користувача я вважаю, що це надлишок, і насправді зараз є набагато менші пристрої, які там підтримують, припустимо, заряджання двох батарейок. І зазвичай в них є там тільки підтримка нікель-магнію і, припустимо, мізинчикових і пальчикових. Але це насправді все, що треба побутовому звичайному користувачу. Замінити батарейки в годиннику, в гірлянді, в інших пристроях і просто його потім зарядити невеличким девайсом. Це все. Дякую за перегляд.